Доброго вам.
Доброго дня.
Національна поліція, старший сержант поліції Бойківні, любий документ, який підтверджує вашу особу. Є з собою документи у вас?
А для чого?
Ну, згідно статті восьмої частини сьомої закону України.
А згідно статті тридцять п'ятої чому зупинили?
Згідно тридцять п'ятої, вона також має юридичну силу, як і стаття восьма частина сьома закону України про правовий режим військового стану.
Так.
А згідно статті другої,
Ні, е, причина зупинки. Для, для початку ви мене зупинили.
це вказано в статті сьомій статті восьмої Закону України про правовий режим військового стану.
Щас, щас відкриємо, подивимося.
Добре, можете в чому?
Це для...
Якщо ви мої згідно, згідно статті сьомої частини восьмої Закону України про правовий режим військового стану не будете виконувати мої законні вимоги, я вам це проговорю три рази під бодікамеру, тоді я до вас буду застосовувати фізичну силу.
Так. Угу. Так, так.
Так, так.
Добре, я зрозумів, але законні вимоги – це коли законна зупинка.
Добре, добре. Чекайте, чекайте. Це законні, це законна зупинка, я вам пояснив.
Так, добре.
Я до вас повинен пове- довести законність моїх вимог, а ви повинні виконати їх.
Так, звісно, але спочатку законність моєї зупинки.
Ну, я ж вам пояснив.
Да, вы сейчас принесете, я прочитаю, что там написано, и, и дальше пойдем по списку.
Добре, добре, добре. Чекайте.
Давайте спочатку. Кто вы? восемнадцать точка три.
Ага. Будь ласка.
Будь ласочка. Так, можно чуть, чтобы я видел.
Да, да, так, так, так.
Так, Урсут Дмитро Викторович, инспектор, тринадцатого ноль седьмого двадцать шестого года, О Д ноль ноль двенадцать восемьдесят шесть сорок один. Ваши, пожалуйста, еще раз.
Ось вам ще раз.
Так, Боговик Евгений Сергеевич, полицейский, ноль двенадцать восемьдесят три шестьдесят три. Так, есть. Бодикамера у вас не включена.
Вона вимкнена. Включено, включено.
Почему он не горит красным?
Включено.
Включена, хорошо. Давайте спочатку тридцять п'ята з- та- причина зупинки.
тридцять п'ятий ви кажете, у вас номери не державного стандарту.
Да. Номери не державного стандарту. Так, добре, я хочу двісті п'ятдесят першу статтю.
Можна сказати?
Ознайомитись з- ні, ну, при чому здесь розыск? Ви що, не знаєте двісті п'ятдесят першу?
Докази. Він хоче знайомитись з доказами. Добре, так вийдіть, вийдіть і ознайомтесь.
Так, так.
Ваші номери, ваші номери, що принести, що вам принести?
При, принесіть, будь ласка, я ознайомлюсь. Фото-відеофіксацію.
У вас номери на державного стандарту, ви що не знаєте?
Ну, що значить у вас номери? Ну,
Ви що, не бачите, що номери не
Ну.
законна, смотрите, законна, е, как это, там будь-які фактичні дані.
державного стандарту?
Законна підстава зупинки – це будь-які фактичні дані. Будь-які фактичні дані, пожа- будь ласка, фото-відеофіксація.
Я просто не розумію, чому ви так себе поводите.
Потому что я знаю закон, а вы просто тут пытаетесь мне седьмую, восьмую статью. Вы что думаете, вы первый у меня?
Ну так ваших документів з собою немає.
Кого?
Ваших документів з собою немає.
Есть.
Ну так а в чому, в чому
Так а для чего?
Показали, показали
проблема його переподготовки?
Нет, для чего?
ваші документи, тому що ми перевіряємо усіх чоловіків, по-перше, згідно чинних баз даних.
Для чего? Я понимаю. Є-
По-друге, усіх пасажирів.
Я просто не
Ми
Ні, я розумію, я
розумію, я просто не розумію суть.
перевіряємо все, що, все, що їдуть.
розумію, що ви перевіряєте, але для того, щоб перевірити, потрібні законні підстави.
Вам же пояснили.
Ніхто ж не каже, що там вас будуть.
Ні, законних підстав д- досі я не побачив.
Ваш, ваш тра- транспортний засіб На ньому реєстраційний номер, який не фіксується.
Ну це теж теж незаконні підстави, так?
Який не фіксується. А ви вот, когда я вот там ехал, вы на глаз увидели, що он не перевіряється.
Так, він не, він не перевіряється базою.
Я так
Конечно.
Так воно ж видно, що
розумію?
Так він же ж, він же ж, він же ж не державного
воно не державного стандарту.
Ну, так якщо він не перевіряє- не перевіряється, я хочу розгляд справи.
зразка. Ну, що ви тут?
Ну, ну ви ж мене зупинили, тому що мене не.
Так ми ще, ви, ми ще, ми ще з'ясовуємо обставини.
Ні, ну, смотрите, ви ж ви мене зупинили.
Якої справи? Адміністративної? Ну, якої справи?
Лю... Я, я розумію, ви мене зупинили, тому що.
Справа розглядається тоді, коли людину в чомусь звинувачують. Вас поки що ні в чому ніхто не звинувачує.
Так ви ж сказали, що в мене не державний номерний знак.
Просто не державний, але, але у вас, але у вас.
Це звинувачення. Це тридцять п'ять точка один.
Ні, це я вас не звинувачую.
Це згідно бачення, добре.
Я вас, я вас зупинив на цій підставі. М, е, інспектор вас зупинив, наприклад. Але у вас повинні бути номери державного зразка, він іде як додаток до цього, щоб я міг перевірити. Тому, м, якщо ви їх надасте.
Так я вам можу дати вон, в багажнике вони лежать.
Так я ж питань не маю. Дай, дайте я перевірю, щоб я розумів, е, що, що ваш автомобіль.
Так, звісно.
Ви дивіться, оцей номер,
Якщо. Ну,
Якщо згідно тридцять
цей
але це не причина
п'ятої.
номер, це є додаток, це є причина зупинки.
зупинки.
Це є причина зупинки.
Ой, ой. Ні.
Так.
Ви, ви просто, я, я не хочу с вами сейчас спорить просто, честно скажу.
Згідно тридцять п'ятої статті закону.
Розумію, в чому проблема показати документи.
Да, показати документи і поїхати.
Тому що це незаконна підстава.
Я вам вже пояснив.
Незаконна підстава. Просто уже, ну, надоело с вами через суд решать эти вопросы.
Та слухайте, з ким з нами?
Просто
З ким особисто зі мною, я вас перший раз бачу.
Ви вас взагалі перший раз зупинив.
поліцією, з
Ми
Ну так ви не,
поліцією. Ви, ні.
вас не
ви не ототожнюйте всю поліцію з окремими її співробітниками.
Ну.
Я, з- я до вас особисто жодних прет- жодних,
Ви судивна перевірка, всі нормально себе ведуть.
Да чому?
жодних претензій не маю.
Ви вже начали, що слізоточивий газ будете применять.
Ну я ж вам пояснив, якщо ви не покажете документи, це наша законна підстава.
Законна підстава буде, коли буде доведена законна підстава зупинки.
Ну я ж вам показав. Я ж вам показав.
Это незаконна підстава.
Ну ви бачите.
Я, я вам серьезно говорю, это незаконная подстава. Это то, что там написано про военное положение, да, но это не имеет вам, ну, не дает права остановить по тридцать пятой и сказать: "Дайте мне документы".
А я не згідно тридцять п'ятої закону, я зупинив згідно закону України про правовий режим.
Ну тут, тут немає, тут немає причини зупинки просто так для перевірки документів.
А як же він буде тут вказана причина зупинки, якщо причина зупинки це тридцять п'ята стаття? Тут,
Так вот, а в тридцять п'ятій що вказано?
тут вказано, що для зупинки транспортних засобів, а також перевірки документів, які засвідчують особу. Ви ж читали.
Так, але в тридцять п'ятій що вказано? При- Там же ж написано одинадцять причин зупинки.
Перевірку порядку речей транспортних засобів. Ну, транспортний засіб, ви ж їздите на транспортний засіб.
Так.
Ваш, ваш документ, будь ласка, паспорт, що-небудь.
<laughs> Консти, конфликт. Для чего?
Я вас зараз перевірю по існуючим базам даних. Я зобов'язаний це робити.
Так мы не дошли до причини зупинки.
Та я вам вже все пояснив.
На якого автомобіль зареєстровано, чи він взагалі не так?
Е, на Черв'як Ксенію Володимирівну.
Так, все верно.
Це ваша супруга чи, чи родич?
Знакомо?
Поняв.
Просто ви дивно себе поводите.
Е, будь ласка, ваш паспорт, що-небудь.
Что?
Важко, вам що, важко показати документ?
Нет, я хочу, чтобы это законно было. Зачем мне вас?
Так я ж вам пояснив.
Ні.
Ну, вам же, вам же все пояснив.
Розгляд справи для того, щоб я повів, ну, пред'явив вам документи.
Ну, Так показали паспорт і поїхали.
Ну, где в тридцать пятой написано «показали паспорт» і поїхали?
Як вас. Так, ну я вас не згідно тридцять п'ятої перевіряю. Я вас перевіряю е, згідно.
А людина працює, добре, їжджайте. Ну я, я
Їжджайте,
Не, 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 ну куда езжать-то?
чесно, ну, знаєте, знаєте, е, просто е, вам, е,
Е, Ви просто, ви просто, ви просто,
Да ну си...
вам пояснювати, це щось буде.
е, ви просто колись, е, колись, коли, коли вам потрібно буде е, потім звернутися до поліції і сказати, що е, ну, понятно, що, звісно, вам допоможуть і так далі, але е, просто чесно, особисто, особисто до вас, до вас відношення, як до людини, от лі- особисто в
Не. Так, так.
Добре.
мене. Ну, чесно кажучи, е, та, такі люди, як ви, такі люди, як ви, да, е, я не хочу навіть, ну, е, охарактеризовувати вас.
Не, не. Ну, а почему вы говорите, что такие люди, как я, если вы идете не по закону, а я плохой?
Ну, дивіться. Все, їжджайте, все, їжджайте, добре,
Вам, вам
Ну, вот, ну, тому що.
добре, їжджайте.
Ну, повірте, я з адвокатами каждый день.
паспорт, паспорт показати? Та при чому тут з адвокатами? Ну ви ж з адвокатами, коли вас
Ну, вот я даже...